Нині у Чернівецькому слідчому ізоляторі утримують під вартою 166 осіб, які згідно закону мають право голосу. Усі вони отримали можливість взяти участь в обранні депутатів Верховної Ради України. Як же саме проходив процес голосування за ґратами, знає Оксана Шегда.
Загалом голосування на спецдільниці в Чернівецькому слідчому ізоляторі проходило спокійно та без порушень, зазначають члени виборчої комісії. Розпочався процес вчасно і вже до 10-ї ранку своїм правом голосу скористалася половина ув'язнених та засуджених. Аби члени комісії та спостерігачі почувалися у безпеці, тутешніх виборців на дільницю заводили групами, а по периметру розставили охорону. Ув'язнені запевняють, ніякого тиску на них не чинили. Голосують виключно за власними вподобаннями. Інформацію про кандидатів отримували зі спеціальних стендів, а також з газет та телебачення.
Інформацію від кандидатів вони отримали з телебачення. Це в першу чергу надавалася їм можливість і дебати дивитися по телевізору на минулому тижні, коли проходили, також політичні передачі, які проходили раніше. Також в місцях масового зібрання, це, ну, в даному випадку це прогулянкові дворики, була розвішена інформація, виписки з закону про вибори до Верховної Ради, виписки правила голосування. Ну, а також роздавалися програми всіх політичних партій і представників від мажоритарників.
Члени комісії зазначають, процес волевиявлення тут організований добре. Прецедентів із недопуском на дільницю спостерігачів не було.
Були у нас і тут вже спостерігачі з Канади. Сказали, що окей, організовано все. Ми говорили, що перший раз на таких дільницях, ну, побули з самого початку, були десь біля години майже, ще після, коли почало голосування. Сказали, що дякую, пішли.
Тут також працювало ще близько десятка інших спостерігачів, які виявили бажання простежити за перебігом голосування на цій дільниці.
Порушень нема, вибори відбуваються в звичному режимі, все розпочалося так, як і має бути, відповідно до закону. Порушень ніяких не зафіксовано, тобто все спокійно, нормально проходить.
Оксана Шегда, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина».